Друзі, доброго дня! Сьогодні я вам демонструю, як додати картку до гаманця на айфоні. У нас є ось такий туторіал, але я вам просто покажу це наглядно, тобто на скріншотах. Ось у нас тут є такий кльовий туторіал. Тобто, як ми це робимо? Давайте я вам навіть. Не можу я перекласти сайт. Окей. Просто ви відкриваєте собі ваш гаманець на айфоні. Ось тут у нас просто іконка гаманця. Потім просто його відкриваєте і натискаєте ось на цю кнопку плюсику. Звісно, залежно від яка у вас версія iOS. Тобто нажимаєте на плюсик і потім просто нажимаєте Debit or Credit Card. Просто це буде у вас, якого типу у вас картка. Вибираєте її тип ось. І потім, якщо бачите, у нас тут є, що тут у нас далі. Просто собі можете сканувати її, тобто своєю камерою просто направити на неї, і вона сама по собі просто просканується і буде додана одразу до вашого гаманця. Якщо ні, просто можете собі вводити ті деталі мануально, тобто вручну, тобто це буде номер картки, так, ось він, і, звісно, там її дата, коли вона закінчується, просто вводите, тобто дата і цей код, який у вас на оборотній сторінці вашої картки. І потім це, в принципі, все. Потім просто собі на гаманець заходите знову, і вона там вже у вас буде, якщо хочете розраховуватися там за допомогою nfc, це просто все, у вас вже все налаштовано, просто собі можете починати користуватися. А це все, друзі, якщо бачите, дуже просто. Якщо відео допомогло, не забувайте підписуватися.